Знаю, звучить сентиментально, але любов одержимість людиною, якій твоє життя. Знайди чоловіка, в якого закохаєшся до безпам'яті, який полюбить тебе так само. Як його відшукати? Головне, слухайся серця. Поки воно не колишиться, без любові життя втрачає всякий сенс. Кожної людини на протязі життя відбуваються важливі події: ОсвідченнЯ в коханні, весілля, народження дитини. І я щасливий, що моя професія дозволяє розділити радість цих подій з вами. Мало бути просто ведучим в гарному костюмі, потрібно бути чудовим організатором. Якщо задати події правильний настрій та ритм, то люди відставлять свої буденні справи і будуть отримувати задоволення. А коли гості задоволені, вони забувають про все. Як виглядають, що одягаються, ким працюють. Важливо, що в цей момент усі рівні. І мені це подобається, тому що ведучий – це людина, яка веде людей за собою, веде в радість. Пройти відміряне і ні в кого не закохатись – це означає не жити зовсім. Спробуй. Не спробуєш – вважай, що не прожив. Шановні пані та панове, кохання цих молодих людей зібрало нас тут. Нехай в житті завжди буде момент для щастя, причина для посмішки і час для кохання, про яке ми мріємо з дитинства.